Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас місто Луцьк, нова лінія. Заїхав суто по своїм справам і думаю, дай-но прошвернуся по стоїчці Hot Wheels. Дивіться, що нарив. Nissan Silvia, дивіться, який колір. Та ти що, чорна з золотистим. Ой-ой-ой, яка вона, друзі, крута. Кстати, взяв ще одну таку саму, щоб е, наступну серію про міні-колекцію за сто доларів, е, щоб вона там була. Тому, хто не вспів купити, знайте, вона буде в колекції за сто доларів. Друга моделька. Взяв червону Панаму. Тоже дуже крута, круто деталізована, офігенна тачка. В мене вже випуск з нею був, це я спеціально взяв для так само наступної серії колекція за сто доларів. Ну і третій автомобіль, я взяв три тачки. Це такий мерседесик старенький. Він в мене є, але трошечки інший в сірому кольорі. Я хочу зробити випуск про ці дві машинки. Тому е, Nissan Silvia обов'язково буде в колекції за сто доларів. І Панама так само, цю не продам. Вона на стойках є, ці забрав дві останні. Так що наступна серія міні-колекція за сто доларів.